тєфтєлі. Беремо одну середню цибулину, натираю її на грубій терці. Тоді беру дві сирих почищених картоплини, теж натираю на грубій терці. Картоплини невеличкі. І одну морквину невеличку. Все це перетерли на грубій терці, перемішали. Додала я фаршу 300 грамів, дала перцю, руками добре вимішала. Та ще, щоб не забути дати солі, можна ще приправи якісь додати за бажанням. І добре вибити отриманий фарш. Тоді на розігріту сковорідку лию олію, хай розігрівається. Мокрими руками виробляю тівтільки, розмір який хто бажає. Викладаю на сковорідку для обжарування. Але обжарюємо недовго, тільки на великому вогні, щоби лише прихватилися вони. І ледь вони отак прихватяться, викладаємо на тарілку. А до олії, яка залишилася на сковорідці, даємо ложку муки. Перемішуємо її з олією. І коли колір муки зміниться, можна додати сік томатний, пасту томатну, соус томатний. У мене не виявилося. І після цього додаємо воду. І отримаємо ось такий соус.
Не забудьте посолити, можна й приправи додати. І тоді в цю підливу, можна сказати, викладаємо наші тівтільки, для того, щоб вони тепер проварилися. І все, хвилин 15. І готово. І подаємо до гарніру салату.